На вашу думку, потрібно в подальшому у місті розвивати ідею роздільного збирання сміття?
Звичайно. Звичайно, потрібно, тому що сміття приносить багато шкоди. Якщо його невірно утилізують, це сприяє погіршенню здоров'я людей, тому я вважаю, що звичайно потрібно.
Це вже давним-давно треба було це робити.
А чому саме?
А тому що пластик окремо, скло окремо, папір окремо. Все це як в цивілізованих країнах вже давним-давно робиться. От. Я зараз проживаю в Скоморохах, то мені надоїло пластикові бутилки перекидати в окремий контейнер. Ну, народ у нас не привик, безкультурний, от, тому це необхідно робити.
Так, я думаю, потрібно. Все-таки це екологія наша.
Хай збирають роздільно.
А чому? Для чого?
Чистіше буде, уважніше буде. Хай лучше на чомусь такому утримують увагу на тому, що потрібне сьогодні суспільству. Тому що жити важко, хай хоч отакі от думки відволікають від такого всього тяжкого. Порядок, живемо, прибираємо роздільно, працюємо і вже буде добре.
Підтримую, тільки не підтримую то, скільки ми за його платимо. У квитанціях написано там побутові такі відходи, потім відходи, ремонт, там крупні якісь і ще габаритні відходи. Хто ці ремонти зараз робить? У нас один депутат тільки зробив за це літо ремонт у квартирах, а платять геть усі. І я кожен місяць переплачую 70 рублів. Все.
Так, ця ідея, мені здається, спрощує роботу комунальних служб та є цілком хороша.
Ми ж йдемо в Європу. Це означає, що повинно бути як в Європі. Сміття повинно сортуватися окремо – папір, пластик, скло. І це нормально, цивілізовано, як для мене.
Війну, роздільне сміття.
Ну, все ж таки.
Ну, звичайно, потрібно. Звичайно, потрібно. Як не крути. Скільки колись, років 15-20 тому назад, наскільки я пам'ятаю, мали ставити місцеві заводи переробні, але чомусь воно до того не дійшло. І зі сміттям взагалі у нас проблема. Якщо отак от взяти по великому рахунку, да, ну де у нас смітник зараз? Ось, ну, воно має бути. Ну, на мою думку. Але це все до місцевих.
Я думаю, так, це потрібно заради збереження нашої екології. Ну, більше це все одно для того, щоб екологія була більш чистішою. Це буде впливати також і на повітря, і буде більше в нас різної тваринності, тому буде прекрасніше наше місто ще більше.